Андрій, подай мені секатор.
Да.
Ой, спасибо тобі велике. Зараз буду обрізати лілії. Ось дивися, це рожева, така цибулина гарна, велика, така квітка. Значить, кладу її сюди і ось приблизно так, так і отак. Цю в хату постав. Красиво?
Да.
Це замовили. А ну що це за павуки тут такі? Дивись. Держи.
Спасибо.
Пожалуйста. І оце в хату. А оце положи в серветку. Я розділю дівчатам, що замовили на подарунок морозники. Хто хоче замовити морозники чорні, цвітуть вони білим, пишіть мені в особисті повідомлення. Ну, лілії теж є в наявності. Це моя красота. Нравится? А дивись, які.